Національна паралімпійська збірна команда України з настільного тенісу завершила виступ на міжнародному турнірі в місті Лашко, Словенія. До 4 медалей в особистому розряді тенісисти додали ще половину золотої та 2 бронзові медалі у командних змаганнях. У парі з представницею Бразилії Марина Литовченко виборола золоту медаль, що до офіційного заліку зараховується як 0,5. Наступною половинкою стала бронза Наталії Косміної у парі з представницею Чехії. Українська мікс-пара Віктор Дідух з Мариною Литовченкою взяли бронзу. Їхній успіх повторив і Максим Ніколенко у парі з представницею Туреччини. Також бронза, що зарахувалась до медального заліку як половина. Хоча медальний здобуток командних змагань здебільшого бронзовий, спортсмени не концентруються на помилках і думають про вже наступні змагання.
Основне зараз відпрацювати над тими помилками, які відбуваються під час гри. Наприклад, в мене, то можу набирати, набирати очок, потім чомусь так зупиняється. Ну, це все з часом, мабуть, або багато думок, багато друзів на фронті, і воно все так важко трохи, коли ти це все розумієш, коли ти це все перепускаєш через себе. Важкий вид спорту, це, бо тому що рахується якби азійський вид спорту, вони лідери, але як підходити поступово, можна сказати, програму, <clears throat> затвердити програму таку, щоб люди на візочках гуртувалися. Хоча є люди, які люблять цей вид спорту, які грають, незважаючи на різні обставини, а зараз тим більше згуртувалися і тянуться. Ну, багато є перешкод для тренувань, бо тому що це такий вид специфічний доступ до тренувального залу, тренери, не просто тренери, коли тренер здорової людини ставить техніку, враховуючи здорову людину і людину на візочках, це трошки різні речі.
Міжнародний турнір позаду, попереду чемпіонат Європи. Але фокус підготовки залишається на Паралімпійських іграх в Парижі, до котрих залишилось трохи більше року.
Далі у нас будуть зараз глобальні ігри. Ми будемо їхати до Парижу, будемо намагатися вигравати ліцензію на Паралімпіаду. Потім у нас буде збір у Чехії, не збір, а турнір, вибачаюсь, у Чехії. Це теж класифікаційний турнір, який дозволяє відбиратися до Паралімпіади. Потім по плану у нас буде збір в августі в Польщі, де збираються також всі спортсмени, котрі плануються їхати на Європу виступати. І в Англії вже в вересні у нас саме найважливіше змагання цього року.
Ну, цикл – це 4 роки. Сьогодні ми якраз знаходимося на тому рівні, коли ми здобуваємо ліцензію на Паралімпійські ігри. Саме цей рік дуже важливий є. Ось. І, звичайно, моя найвища ціль, ну, моє бажання це таке, щоб виграти чемпіонат Європи, тому що хочеться мати в своїй скрині вже усі такі важливі досягнення в важливих турнірах, а ми знаємо, що це чемпіонат Європи, чемпіонат світу і Паралімпійські ігри, звичайно. Ось, але найважливіше це, звичайно, Паралімпійські ігри. І сьогодні це як ніколи дуже важливо підготуватися до наступного року і показати максимально гарний результат для того, щоб ми показали тим, що, не дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні в країні, рух паралімпійський продовжують працювати, продовжують максимально додавати сил для того, щоб ми мали можливість виїжджати, мали на змагання виїжджати і, звичайно, мали можливість тренуватися. Ось, тому в цілому це, мабуть, Паралімпійські ігри найважливіші для кожного спортсмена.
Вітаємо команду з успішним виступом на словенському турнірі, який додав до командної скарбнички паранастільного тенісу України 1,5 золотих, 1 срібну та 4 бронзових нагороди. Чекаємо на наступні виступи, віримо в команду, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!